З 1 квітня військовозобов'язані можуть втратити відстрочку від мобілізації, бо старе бронювання скасовується. 31 березня – останній день щодо права на відстрочку від мобілізації військовозобов'язаних чоловіків, яких не перебронювали роботодавці. Відтак, до 1 квітня бізнес повинен підтвердити статус критичності та повторно забронювати своїх працівників відповідно до оновлених критеріїв, повідомив начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
Після цього, як підприємство отримує статус критичності, воно має право забронювати своїх працівників. Весь цей процес на відповідальності керівника підприємства до нас, до ТЦК, дані надходять вже у формі заброньованих працівників, і їм автоматично надається відстрочка. Тобто через Дію підприємство бронює своїх працівників, і далі інформація про цього працівника, про те, що він заброньований і має відстрочку, потрапляє вже в базу даних «Оберіг». Відповідно, в самого працівника з'являється ця інформація про те, що він заброньований і має відстрочку в застосунку «Резерв Плюс». Якщо підприємство втрачає свій статус критичності, працівники втрачають підставу для отримання відстрочки, тому що втрачають своє бронювання.